Під час чергових вільних екскурсій містяни та гості знайомилися з мистецьким Ужгородом. Екскурсовод, краєзнавець Янош Мешко разом із професором з окопу Федором Шандором підбирають відносно маловідомі факти з минулого міста. Спершу короткий екскурс про корифеїв Закарпатської художньої школи. Далі учасники попрямували відчувати живописний вайб Аврелії Федор, яка народилася в 1915 році.
У 2000 році померла. Но в чому вона дуже цікава, що у музеї декоративного мистецтва у Києві виставка, яка її була у 2018 році, на цій виставці, тобто у цьому музеї лише був такий корифей, як Манайло. Другий скульптор – це Свида і от Федор Аврелія. Коли її картини десь побачила на якоїсь виставці директор музею декоративного мистецтва, вона казала, що обов'язково я хочу бачити ці картини у себе у музеї.
В Ужгородській гімназії рисунок Аврелії Федор викладав Йосип Бокшай, а в півчо-учительській семінарії основ професійної грамоти навчав Адальберт Ерделі. Певний час Аврелія Федор працювала на Великоберезнянщині. Далі в життя увірвалася Друга світова війна.
Як у сина я узнав, що у час війни її акварелі були якраз виставлені тут у нас у резиденції у єпіскопа. Ну, куди вони пропали, ми ніхто не знаємо. Їх було дуже багато, тобто вона вже відома була тоді, ну, вона довгий час учительствувала.
Після педагогічної праці й виходу на пенсію Аврелія Федор почала інтенсивно малювати.
І стався такий випадок, що син став збирати класиків закарпатського живопису. Ну і вона йому каже: сину, та нащо ти видаєш такі великі кошти на ці картини? Я теж так вмію малювати. А син мені розповідав, що каже, я дивлюся на маму, так, мамо, ти розумієш, що це класики. Каже, це вони були моїми вчителями. Ну, це були такі тяжкі часи 60-х, 70-х років. І каже, ти принеси мені кісточки, фарбу, полотна і побачиш. Купив ці подарунки мамі. Ну і коли мама почала малювати, він у шоці був. В основному малювала так, що вечором почала малювати, ранком, вже коли син вставав, шедевр вже був. Ну, на жаль, вона лише аматором рахується. Но я рахую, що вона має мати достойне таке місто. Ми тому і популяризуємо, ми стараємося, щоб люди загалом знали, бо, на жаль, багато раз і ужгородці не знають, що у нас є у місті.
Виставка та й загалом вільні екскурсії особливо популярні й серед вимушених переселенців.
І не перше, вже майже рік ходимо, дізнаємось, дуже цікава історія Закарпаття.
Вам сподобалась картина, яка позаду вас. Чим вона вас вразила?
Ну, національна якась так, домашня.
Роботи Аврелії Федор мотивують, зізнаються відвідувачі.
Чесно кажучи, я дійсно вражена, бо я, хоча я жителька Ужгорода <laughs> і цікавлюся мистецтвом, але насправді я перший раз побачила ці роботи. Тобто я їх ніколи не бачила, не чула за таку миткиню. І дійсно дуже приємно, наскільки кольори, наскільки відчуття природи, наскільки от емоції передані. Тобто людина, яка фактично не займалася професійно такими речами, вона змогла себе втілити, реалізувати. І це як поштовх, що нема такого недосяжного. Якщо людина щось хоче, вона це зробить. І чим більше ми відкриваємо для себе новий світ, чим більше ми пізнаємо його, тим більше у нас можливостей самореалізації і, відповідно, зробити нашу країну кращою і більш квітучою.
А вільні екскурсії продовжуватимуть, адже Закарпаття багатогранне і недостатньо відкритих граней ще вдосталь. Охочих традиційно запрошують провести неділі. Час і локація старту екскурсій незмінні. 14:00 біля Миколайчика.